Вберегли військового від ампутації ноги. У столичній лікарні «Феофанія» провели складну мікрохірургічну операцію. 27-річний хірург Михайло Сауляк із командою трансплантували шкірно-м'язовий клапоть на мікроанастомозах із бічної поверхні тулуба на гомілку. Наразі кінцівку збережено, клапоть повністю пригоївся, а пацієнт готується до наступної операції із реконструкції кістки. Деталі від Соні Григорчук.
Останніх 5 років жив в Варшаві. А так катався по Європі. Я з-за кордону їхав сюди.
Зібрав речі і вирушив до України. Володимир доєднався до війська на початку повномасштабного вторгнення. Відтоді з побратимами брав участь у боях за Ізюм, Бахмут, Роботине, а також в операції на Курщині. Восени торік був в Торецьку на Запоріжжі. Саме там 14 листопада отримав поранення.
Я сам командир маленького нашого БПЛАшного підрозділу. І сам же, як би то парадоксально не звучало, отримав поранення від дрона. Зловив мене дрон в відкритій місцевості. Я не встиг просто забігти в укриття. Я легко ще одмазався. Бо обично в таких случаях 200 не виживають.
Чоловік каже, пощастило, що неподалік позицій стояло авто, тож побратими швидко доправили його до стабпункту, а ще за декілька днів привезли у Феофанію.
У нього була міновибухова травма, поранення голови, верхніх кінцівок та нижньої кінцівки. На гомілці у пацієнта не було тканин м'яких взагалі, ні шкіри, ні м'язів, була тільки кістка і залишки тканин, які потрібно було чимось закрити. Тобто нога, стопа і гомілка тримались тільки через апарат зовнішньої фіксації.
Хірург каже, зазвичай при таких пораненнях проводять ампутацію, та Володимир від неї відмовлявся. Тож, попередивши про ризики, у лікарні почали планувати операцію.
Операції з мікрохірургічної пересадки в нас роблять лише одиниці хірургів в Україні, і вони дуже перезавантажені. Важкість була в тому, що дефект гомілки мав розмір 30 на 14 см. Це досить великий дефект і досить великий потрібен клапоть для того, щоб його закрити.
13-годинну операцію провели 13 грудня. Чоловіку пересадили комплекс м'язових тканин з грудини на ногу.
Ось тут ми брали клапоть широчайшого м'язу спини, мускулюс latissimus dorsi на мікроанастомозах. І ось цей клапоть на мікроанастомозах знаходиться тут. Це лінія рубця, де знаходиться саме з'єднання судин, мікроанастомоз. І ось був оголена ділянка м'язу, того що не хватило шкіри. І, враховуючи, що клапоть дуже великий, взяли вільну шкірну пластику з стегна і перемістили її сюди.
Лікар каже, наразі клапоть повністю загоївся, тож Володимира готують до іще однієї операції – реконструкції кістки.
Нам потрібно встановити дефект кістковий. Це теж можливо, і ця команда травматологів буде цим питанням вже займатися. У них вже є можливість цим займатися.
Після цього пацієнта чекає реабілітація. Михайло Сауляк каже, прогнозувати складно, але сподіваються на те, що вона займе до року. Володимир ж уже планує, як по закінченню відновлення повернеться до побратимів.
Так мене пацани там мої. На кого я їх оставлю? Ви що, в нас така сім'я хороша. Звісно, я вернусь назад. Я вклав багато, в мене вклали багато і грошей, і сил люди, щоб навчити. І, відповідно, на мене люди поклали якісь надії, вони на щось розраховують, що мене вибрали. Соответственно, я мушу це передавати далі.
Соня Григорчук, Володимир Сотюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.